Всім доброго ранку, дня, вечора, хто коли дивиться. І бажаю здоров'я всім. З вами WER_CORE. І сьогодні нарешті огляд оновлення лаунчера нуль точка п'ять точка нуль точка нуль бета, також нуль точка п'ять точка один і також нуль точка п'ять точка два. Одразу вийшло приблизно три оновлення цієї версії, так би мовити. Перше — це глобальне оновлення, друге — це фікс оновлення, третє — це невеличке оновлення. Там незначні теж зміни, в принципі. Хочу повідомити одну новину по поводу того, що лаунчер на даний час переписується на C-Sharp, но на фреймворкі Avalon ю ай. Для чого це зроблено? Для того, щоб розповсюджувати лаунчер на Linux, macOS, ну, Windows логічно. Він і так фактично тільки для Windows на даний час. Но зараз він ще і для Linux буде, і для macOS. Тому заходьте в спільноту Discord і можете слідкувати за прогресом переписання лаунчера. Ну, також я опублікував код у цього кросплатформового лаунчера, у кого цікавить, можете і там ще слідкувати, а також там буде публікуватися тестування для Linux. По поводу macOS я не знаю, бо для цього треба мати яблучну техніку, а в мене її немає, в мене чисто ноут, тому з macOS поки що не знаю, тільки з Linux і Windows поки що. Е, ну так, приступаємо к огляду оновлень, оновлень, точніше. Починаємо з простого, так би мовити. Зараз. Змінився фон, нові фрази рандомні, під літній вайб. В принципі, це із маленького, так би мовити. Також тут змінений колір іконок у цих двох, бо вони зливалися, коли була біла тема, вони зливалися з фоном, і тепер вони однакового кольору, по-перше, і по-друге, вони не зливаються. Типу ось. Що на чорному фоні нормально, що на білому фоні нормально. Також ще з змін. Я оновив геймлог Minecraft версії. Тепер воно бере джерела, бере з Вікіпедії Minecraft англійської версії. Давайте зайдемо. Ось. Давайте припустимо, ось воно тепер підтримує також з альфи до останнього релізу. Но по поводу останніх релізів, типу ось де пре, можуть бути ось типу такого Java Edition.
Е, ну, так воно відкриває. Зараз давайте відкриємо, припустимо, ось це. Ось, відкриє офіційне Вікіпедію сторінку під цю версію. Проблема, звісно, є з цими пре-, пререлізами, типу. Е, також, е, нова вкладочка «Модові збірки». Тут можна створювати чи імпортувати модпаки. Давайте почнемо з імпорту. Імпорт, е, тут не тільки просто імпорт з файлу, там, припустимо, ми завантажили модпак, е, з Модріхіта, Модріхіта, <laughs> да, вибачте, якщо неправильно читаю, а, або з CurseForge ви можете імпортувати zip, треба саме zip, якщо не помиляюсь. Або ще інший файл, якщо не помиляюсь. Да, ось типу zip, rar, M C pack, ось такі ф-, файли, модпак файли воно підтримує. Ну, зараз ми почнемо з завантаження саме модпаків. Е, давайте якийсь не особо такий важкий, якийсь на оптимізацію, припустимо. Ні, оптимізація, звісно, теж може бути там важка, в принципі. Давайте оце завантажимо. Ось. Тут буде успішно завантажений, розархівований, розархівований там, де у вас, виходить, ваш лаунчер, типу тека лаунчера. І знаходяться всі модпаки в C L модпак. Там всі модпаки знаходяться, що імпортовані з файлу, що завантажені тут, що створені вами, то теж там будуть знаходитися. Також тут є пошук, поле пошуку, тут ви модпаки можете по словам знаходити. Ну і також лоудери, тут Coiled, Fabric, Forge. Оновимо. Ну, з іконками, звісно, проблеми. Також тут ось версія один двадцять один. Ось така версія. Саме остання під цю, так що, остання, так би мовити. Також можна видалити модпак, редагувати на кнопочку налаштування. Редагувати у нас отакий, звісно, не особо удобний, но якось так. Папка модів не знайдена. Ну, тому що ми ще не натиснули кнопку грати. Моди будуть завантажувати, і зараз нема. Ну, також ми можемо завантажити вручну, типу, но в мо-, там в списочок модів, які потрібні, там JSON файл створюється, там написані всі потрібні моди, вони не будуть додаватись, це встановлені вручну. Типу, якщо а, ви видалите цей мод, а, то модпак а, не буде перевстановлюватись.
Тут можете просто встановлювати якісь моди, менеджер модів по принципу, як в модах, модах і менеджер модів. Ну, тут у нас папка модів немає. По принципу менеджер модів, там де включити можна, точніше вимкнути, включити мод або видалити його повністю. А також ми дійдемо до однієї зміни, точніше фіксу, в вкладці моди. Припустимо, давайте натиснемо грати. Так, зараз. Ось це зараз завантаження версії та модів. Ну, типу, тут спочатку завантажуються моди. Це, це можете не звертати уваги, в принципі, це такий баг. Це зараз завантажуються у нас моди. Потім у нас йде завантаження версії. Ось у нас вже почалось завантаження версії. Давайте я зараз оберу аккаунт, щоб в нас запустилося, бо без аккаунта воно не запуститься. Також давайте, поки воно завантажується, давайте подивимося ще на деякі зміни. Припустимо, тема. Наш змінили вже всі фони. Оце під світлу тему буде, а це під темну тему. Такі фони, вони змінюються. А також про вкладку моди. В загальному тепер встановлення модів, CurseForge, шейдери. Шейдери тепер від CurseForge завантажуються. <clears throat> Бо раніше, в минулих версіях, в шейдерах, ну, типу, нічого не було, CurseForge саме. На Модріхті було, і на CurseForge от тепер теж шейдери. А також ще з, зі змін, припустимо, ось кнопочка у нас. Ось тепер у нас, коли ми натискаємо на неї, вона буде змінюватись візуально. Типу, ну, додано чисто для візуалу, щоб ви розуміли, коли ви натиснули на кнопочку. А також про, про деякі файли, де вони тепер знаходяться. У нас раніше кастомна, виходить, тема знаходилася тут. Ну тепер все, що, виходить, потрібно, фактично тепер знаходиться в папці Data. Тобі ж кастомна тема тепер створюється ось тут, в папці Data. А також, ну, коли ви тут встановлюєте модпаки, тут ви теж можете побачити Installed Modpacks. Ну, і в загальному тепер ще я виправив помилку по поводу того, що в нас папка Data не створювалася. Ну і деякі файли не створювалися, теж фіксанув з кастомною темою. У нас поки завантаження йде.
Ну і це фактично всі зміни невеличкі. Тепер чекаємо, поки мод завантажиться і модпак точніше. А, також забув сказати то, що тепер CurseForge моди, моди завантажуються ще з залежності, но це зараз теж нестабільно працює. Но тепер нарешті я додав фічу, то, щоб завантажував залежності, потрібні для того чи іншого моду з CurseForge. Також новини, новини зараз вони завантажаться. Тепер новини ось так виглядають. Не просто типу текст і там треба вручну все, а тепер ось так буде виглядати всі оновлення в лаунчері. Ось так можна буде подивитись, ось під кожне оновлення. А також по, про посібники. Тепер я написав невеличкий посібник по лаунчеру, типу там, ну, для полегшеного, для новачків, точніше, якщо буде так правильно сказати. Ось тут ви можете про основну інформацію, тут фактично про весь інтерфейс розбирається, ось. Ну і в принципі ще це все буде змінюватись. Як от завантажити, як створити аккаунт, про офлайн аккаунти, про ліцензії, тут розписано все. Також про збереження ваших аккаунтів в лаунчері. Як завантажити ванілу, про модпаки, ось тут все розписано, ось демонстрації всякі, часті питання, но тут такі, но також може буде доповнюватися документація, якщо у вас будуть якісь виникати питання, ідеї, що додати ще в документацію для, для вас, для користувачів. Також тепер, ну, ось так буде відображати, коли у вас повністю завантажується і запускається мод-збірка. Буде, типу, грає в мод-збірку, тут назва вашої збірки. Ось у мене завантажився модпак, стільки ось модів, сорок модів. І це от той самий на мод, модпак на оптимізацію. Ось. Взагалі сорок три моди. Тут сорок показує, а тут сорок три моди. Тепер давайте подивимося на редагувати. Зараз менеджер модів. Зараз підвантажиться. О.
І тепер ви можете включати, точніше вимикати, або включати моди, або видаляти з цього модпаку непотрібні вам моди. Ну або встановлювати нові моди. Також я перейшов ось в теку з модпаками. Ось все, що тут потрібно. Тепер давайте видалимо, припустимо, модпак. І ось у нас він видаляється. Давайте тепер імпортуємо модпак. Import, import файл. І ось я Sodium Plus завантажив. Модпак імпортовано успішно. Можемо закривати. Ось він у нас з'явився Sodium Plus. Ось версія. Редагувати ми поки що не можемо. Давайте його почнемо завантаження. Ось моди завантажуються. Поки в нас завантажується модпак, той, що ми імпортували, тепер подивимося на створення збірок. Тут, отут буде текст. Зараз я пере... ще раз натисну ось. Введіть назву збірки. І якщо ви натиснете, воно прибирається. І ви тут можете написати любу назву збірки. Це обов'язково треба написати, бо так і не створюється збірка. Тепер нам треба. Тут ви можете, ну, не можете або версію спочатку обрати, або, хоча спочатку краще обрати сайт, через який ви будете завантажувати моди. Ну, давайте припустимо курс Forge, давайте Fabric. І, давай, і тепер у вас з'явились всі версії. І тепер ми обираємо цю версію, і тепер ви обираєте ще підверсію, ну, оновлення. Ну, я не знаю, як це пояснити правильно. Тепер обираєте обов'язково це, і тепер перед вами з'явився ось такий списочок а, модів. Під ось таку-то версію, під такий-то лоудер і під таку підверсію. Ну як, під версію воно не сортує, воно виключно сортує під звичайну версію, ну і під лоудер Fabric. Тепер ви можете натиснути, припустимо, плюсик. Ну, давайте який. Давайте J. І ось у вас тут Fabric один двадцять один. Ось так ось якось. І тепер натиснути кнопку "Додати мод", ось додано до збірки. І в нас, до речі, створилась папочка T. Но тепер, до речі, у вас ви не можете змінити назву, ви не можете змінити версію, ви не зможете змінити лоудер, він буде зафіксований під Fabric, і під версію ви не зможете змінити. Но сайти ви зможете змінювати. Сайти ви зможете змінювати ось так, ось так. Легко все буде.
Ну і натиснути плюсик. Ну, нам одного модпаку, пусть буде один, точніше, який модпак. Один мод пусть буде. І обов'язково натискайте кнопку «Створити» перед тим, як закрити вікно. Модпак успішно додано до списку встановлених. Тепер у нас є наш модпак під назвою тест. Фабрику один двадцять один під версію ми обирали. Давайте припустимо ще раз створити. Давайте ще раз пройдемо, ну, назвемо отак от модпак, потім оберемо оцей сайт, Forge давайте на цей раз. Зараз підвантажиться ось. Зараз чекаємо. Тепер давайте натиснемо оцей і чекаємо. І тепер натискаємо на це, додано до збірки, у нас створилася папочка, але якщо ми закриємо, то модпак буде автоматично видалений. Тому я вам рекомендую перед закриттям вікна створення модпаку натиснути кнопку, натиснути кнопку «Створити», бо так він автоматично видалиться. Так, ну у нас завантажується модпак, версія, точніше, завантажується Sodium Plus імпортованого модпаку. Поки він завантажиться, потім я включу тоді, коли вже все завантажиться, імпортований цей модпак. Потім вже перейдемо к нашому так, створеному модовій збірці. До речі, про структуру ось модпаків, кастомних модпаків. У вас буде ось тека вашого кастомного модпаку, JSON файл модпак. Тут буде назва модпаку, індекс, Project ай ді не буде, loader, це зрозуміло, fabric, версія, і, ну і тут посилання на завантаження моду. Якось так. Ще один модпак завантажив, точніше той, що ми імпортували сюди. Все тут є, ось. Всі вісімдесят чотири моди. Sodium Plus. Такий модпак, який ми імпортували. Тепер давайте завантажимо наш, так би мовити, тест. Там всього один мод, він вже завантажився. І тепер не завантажиться потрібна версія для цього. Ну і також менеджер модів, ось оцей мод наш. Тепер давайте подивимося на вісімдесят чотири моди, якщо вони завантажуються. А, все завантажується, це добре, звісно.
Тепер чекаємо, поки завантажиться у нас наш створений модпак. Також ще забув сказати про те, що два рази натискаєте на вкладці моди, ви тепер можете подивитися інформацію про мод. Типу, якщо ви не знаєте цей мод, ну вам цікаво про нього щось почитати, перед вами відкриється ось, ну як відкриється вікно, перед вами просто відкриється отакий міні-браузер. Прям в лаунчері, тут ви можете почитати, також можете, також ви можете там приблизити, делити. Ну, а вихід в загальному через Escape, щоб вийти з цього міні-браузера, так би мовити. Все. І також з Мадрихі там працює, як і з CurseForge Sodium, ось. Зараз ось Sodium. Да, це ще таке, це частина вже оновлення нуль точка п'ять точка два точка нуль. Ну, а тепер чекаємо, поки не завантажиться наш мод, модпак тест. Коротше, модпак завантажився, але там проблем намалювався, то що Fabric I P треба було встановити. І в загальному ось у нас е, той самий мод, який ми встановлювали, ось він працює перед нами, перед нашими очами. Якось так. Ну, в загальному це все, наче, що я хотів вам, так би мовити, показати. Ну, також ви можете тут шукати свій модпак по пошуковому, так би мовити, полю. Чисто пишете, не знаю, Т. Ну, від одної букви фактично можна вже знайти вам потрібний модпак. Або S. Ну, тут, із-за того, що ось тут є S, із-за цього він чисто ще його вважає, що це той потрібний модпак. Sodium плюс. Просто треба дописати дещо. Ну, в загальному це все, що треба було глянути, так би мовити. Я бажаю вам гарного дня, вечора, там, дня. І з вами був WER_CORE. Всім bye-bye.